Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ердогану доповіли про вибухи в Одесі. Президент Туреччини уже не шокований. Він звик, що Путін завжди кидає в своїх обіцянках, тому діє просто. Направляє військові кораблі та гуманітарні кораблі до українських портів. З Путіним тепер говоритимуть мовою сили. Турецьким морякам віддали наказ на провокації відкривати вогонь. За даними телеграм-каналів, годину тому після серії вибухів фрегат РФ «Адмірал Макаров» в міжнародних водах отримав пошкодження. Якраз поблизу маршруту турецького конвою. Наразі більше інформації немає, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Але ситуація розвиватиметься не на користь Російської Федерації. Україна закрила Азовське та Чорне море для Російської Федерації. Тепер всі російські кораблі розглядаються ЗСУ в якості військових цілей, і Україна має озброєння для удару по них. Україна володіє ракетами власного виробництва, якими потопили крейсер «Москва», плюс є протикорабельні ракети, які отримали від союзників. Вони можуть бути повітряного базування і наземного. Як мінімум, весь окупований Крим цими ракетами дістаємо. Будь-які судна, які заходять в порти Російської Федерації, будуть розцінюватися як військові цілі. Не тільки порти Російської Федерації, а й порти, що знаходяться на окупованих територіях, також закрили. Тобто це означає, що автоматом закривається не тільки Чорне море, а й Азовське, розповів політолог та офіцер ЗСУ Тарас Березовець. За його словами, є можливість, що будуть бити по російських суднах, в тому числі тих, що перевозять вкрадене українське зерно. Я думаю, що в якості показової цілі будуть обирати, звичайно ж, корабель під російським прапором. Не виключно, що це буде і торговий корабель, може бути і військовий. Не думаю, що будуть топити інші судна під іншими прапорами, а російські швидше за все, в тому числі ті, що перевозять крадене зерно. Це законна ціль. Крім того, це буде показово, що все крадене йде прахом. Всі партнери попереджали. Підсумував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.